Марії Серчинській вісімдесят чотири роки. Жінку вакцинували від ковід дев'ятнадцять. Розповідає, що відразу після щеплення почувається добре.
По телевізору дивився і все. І з невісточкою там в мене є, так, і син післали, щоб обов'язково зробити, каже. Безпечніше бути. Більше не наполягала, але я дивилася і з тим маску вічно ходила, все, розумієте, де. Чи на вулиці, чи в магазини.
Сьогодні у пункті щеплення, що в четвертій міській лікарні, вакцинувався і Юрій Головач. Чоловікові шістдесят три роки. Працює в Інституті фізики конденсованих систем. Розповідає, що на імунізацію його записав сімейний лікар.
Я вакцинувався, тому що зараз вже почали вакциновувати тих людей, які доглядають за людьми, що потребують догляду. Власне, такою є моя мама, і ми боїмося занести додому хворобу, зокрема. Тому і вакцинуємося. Думаю, що чим скоріше всі будуть вакциновані, тим швидше ми припинимо хворобу.
Вакцинувався в пункті щеплення й Остап Калюжний.
Ну, вийшла така можливість провакцинуватися. Працюю молодшим науковим співробітником в Академії наук. Ну, маю роботу з дипломниками, з аспірантами, ну і тому прийшов провакцинуватися. Це дуже важливо провакцинуватися. Це, ну, щоб побороти цю хворобу, то потрібно просто всім людям провакцинуватися.
Які можуть бути симптоми після вакцинації, розповідає лікарка четвертої міської лікарні.
Може бути підвищена температура, озноб, загальна слабість, біль в руці, наче вдарилися від синяка. Це нормальна реакція від вакцинації, просто якщо температура підніметься, ми збиваємо. Якщо повідомляємо інша виникла реакція, це може бути гіперемія, набряк, може бути незначний, може бути висип, та тоді ми повідомляємо сімейному лікарю. А ревакцинація у нас буде через три місяці.
Пункт щеплення у четвертій міській лікарні розгорнули майже два місяці тому. За цей час провакцинували від ковід дев'ятнадцять більше двох тисяч людей.
Вакцинуємо тепер AstraZeneca, виробник Південна Корея. Кожного дня по-різному, можна сказати. У нас є запис через реєстратуру, там записуються люди, які в нас є старші шістдесяти п'яти років. І також до нас ще є, що університети приходять, освіта тепер.
Людям, які хочуть вакцинуватися, треба звернутися до сімейного лікаря чи записатися в реєстратурі медзакладу, де роблять щеплення. Також стати у чергу на вакцинацію можна через контакт-центр Міністерства охорони здоров'я або додаток «Дія».
Станом на сьогодні ми працюємо з трьома вакцинами. Це AstraZeneca південно-корейського виробництва, також CoronaVac виробництва Китай і є вакцина Pfizer, яку ми застосовуємо відповідно певним категоріям. Вакцинація дуже важлива, тому що ми вже другий рік боремося з цією пандемією і таке враження, що немає кінця, так? Але ми розуміємо, що лише вакцинацією ми можемо подолати цю пандемію.
Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.